Отже, як діяти підлітку, якщо на нього напала група однолітків? Що робити, коли на тебе напала ціла група підлітків? Як зберегти спокій і не дати себе зламати? Ну і ось реальний випадок, який шокував усіх у Білій Церкві: група підлітків побила дівчину. В цей момент ця дівчина опустила голову і прикривала обличчя руками. Чому саме так? І як потрібно діяти, щоб врятувати себе від насильства? Що робити, коли тебе оточила група агресивних підлітків і ситуація взагалі виходить з-під контролю? Як діяти, коли наш інстинкт кричить в момент стресу: бий, біжи або тікай, або завмирай. Тікай чи завмирай. Взагалі, а тут уже зводиться до двох: тікай або завмирай. І насправді реакція в стресових ситуаціях, як у випадку з дівчинкою з Білої Церкви, може бути різною. В кожного, ми не знаємо, як відреагує наша психіка. Хтось може завмерти, хтось може битися, а хтось може тікати. Але що із цього найкраще? Замрі – це найперша реакція на стрес. Коли тебе атакує група, тіло просто заморожується. А заморожується тіло від шоку. Руки, ноги взагалі не слухаються людину. Дихання зупиняється. Це наша природня реакція, це реакція організму на небезпеку. Однак дуже важливо розуміти, такий стан не завжди означає, що ти в небезпеці, якщо ти не намагаєшся втекти або вступити в бійку. Важливо не панікувати. Що дає спокій? Як би це парадоксально не звучало, як би важко не звучало, спокій дає час для оцінки ситуації. Тобто, що я можу зробити в цій ситуації? Швидка думка, що навіть в будь-якій ситуації можна щось зробити. Перше, не опускати голову і е, саме обличчя, не, звичайно, як, як б'ють по голові, то голову потрібно прикрити. Е, це, безумовно, правильно прикривати голову, але е, не можна втратити вертикальність. Важливо тримати голову високо, спокійно і бути впевненим у своїй позі. Це означає, що людина не здається і буде боротися за своє право на гідність. Друге, що важливо, кричать. І не, не кричать, що рятуйте, мене вбивають. Можна кричати щось нестандартне, можна кричати «пожежа!». Тому що люди зазвичай вони не оцінюють всієї глибини небезпеки і проходять всі мимо. Навіть почули крик, підлітки щось б'ються, обійду десятою дорогою, моя хата з краю, мене це не чіпає. А кричать щось таке «пожежа», щось таке, от щось, навіть от слово «пожежа» підійде в цій ситуації, більше збіжиться, ніж людина буде кричати про допомогу. І якщо людина, ну і тікать, звичайно, якщо людина не зможе втекти чи зупинити конфлікт фізично, Слова стають зброєю людини. Слова теж можуть стати зброєю. Крик допомагає привернути увагу, розслабити агресорів. Жіночий крик на високих нотах паралізує агресора, а, і змусить в якийсь момент втратити концентрацію. Коли людина закричала е, і голосно кричить: "На мене напали, допоможіть", або тому що часто прохожі не оцінюють, там, "викличте поліцію, допоможіть мені". Це може стати сигналом для сторонніх людей і змусити нападників зупинитися. Бійся, але дій. Зрозуміло, що страшно, всім страшно. І якщо не можна втекти, і нападники не припиняють, продовжується ця ситуація, використовуй всі свої сили на захист себе. Тобто важливо пройти якісь курси самооборони, знати точки, знати вразливі місця суперника. І в таких ситуаціях важливо не стати пасивною жертвою, а потрібно захистити себе. Підліток повинен діяти раціонально, це не агресія, а боротьба, а необхідна самооборона. Навіть в статті Кримінального кодексу є необхідна самооборона. Ну і зрозуміло, втеча, поки от самий, самий кращий варіант. Закричала людина, паралізувала, в якийсь момент вони дезорганізовані, нападники, і тікай. В цей момент тікай. Втеча як альтернатива. Якщо є шанс втекти, тому що сили не рівні, там їх п'ятеро, десятеро, а людина одна. Справжня сміливість полягає в тому, щоб не втягуватися в бійку, а шукати можливість для відступу, якщо є можливість уникнути ще більшої агресії. Рухайся швидко, головне – зберігай спокій і не дозволяй паніці керувати твоїми діями. А, але що робити після того, як вийшов з цієї ситуації і отримав травми, і не тільки фізичні травми, а й психологічні? Як отримати допомогу і не залишитися на самоті? Після того, як конфлікт уже закінчено, важливо не замикатися в собі. Важливо звернутися до дорослих, до батьків, до вчителів, до психолога. В кожній школі є психолог, який допоможе. Або навіть до поліцейських, якщо травма серйозна. Не можна, дуже важливо донести до людей, що сталося, щоб вони допомогли розібратися в ситуації. Тільки разом можна побороти булінг, уникнути подібних інцидентів у майбутньому. І ніколи не залишайтесь наодинці із своєю проблемою. Разом ми можемо зробити цей світ безпечнішим.